Привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо солоденький рецепт. Готую його вперше, тож в кінці відео обов'язково поділюся думкою, чи сподобався мені цей рецепт. Рецепт без випічки, простий, швидкий, тож берімось до роботи. Вам всім приємного перегляду, а я починаю. Для приготування цього рецепту нам буде потрібне печиво. Ось таке печиво. У нас воно називається колобок. Ви напишіть в коментарях, як воно у вас називається. триста грам. Беремо форму і будемо викладати печиво. Друзі, якщо ви зайшли вперше на цей кулінарний канал, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Печиво ми відставляємо поки що в бік. Тепер нам буде потрібно молочка п'ятсот мілілітрів, беру, звичайно, з холодильника. Зараз будемо додавати цукор. Я додаю лише дві столові ложки, ви додавайте цукор за смаком, за бажанням. Перемішуємо і ставимо на плиту. Готуємо на маленькому вогні, хай цукор трошки розтопиться і молочко підігріється, а ми продовжуємо готувати. Нам буде потрібен кукурудзяний крохмаль, три столові ложки з чубчиком, можна додавати і картопляний крохмаль, але мені більше подобається кукурудзяний. Сюди зараз будемо додавати сто мілілітрів молока, теж холодне з холодильника. Беремо вінчик і ретельно перемішуємо. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Напишіть в коментарях, можливо, вже готували такий рецепт і теж хочете поділитися своєю думкою, сподобалось вам чи не сподобалось, пишіть, цікава кожна думка. Ми добре перемішали, тепер крохмаль з молочком виливаємо до нашого молочка. Беремо вінчик і готуємо все на маленькому вогні, помаленьку помішуючи. Вже скоренько готується приблизно три-п'ять хвилин. Пройшло три хвилини і я бачу, що маса вже починає загущуватися, тому ще хвилинку і зараз буде готово. З такої структури в нас має бути ця маса. Ось і все. Масу перекладаємо у мисочку.
Потрібно чекати, щоб вона охолонула, тому ми до неї зараз будемо додавати сиру двісті-триста грам. Я буду додавати звичайний кисломолочний сир, перед тим я його, звичайно, в блендері трішки збила, щоб він не був в крупинку, а можете додавати філадельфію, можете додавати маскарпоне за смаком, за бажанням. Починаємо ретельно перемішувати. Все добре перемішали, тепер цю нашу масу будемо викладати поверха печива. Не потрібно чекати, щоб воно охолонуло, зразу викладаємо. Все потрібно так гарненько розрівняти. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки та коментарі. І тепер поверха викладаємо знову печиво. Будемо це все ставити в холодильник від двох до чотирьох годин. У мене пройшло дві години, за смаком я ще посиплю трішки цукровою пудрою і зараз будемо смакувати. Ось такий тортик ми з вами приготували, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо. Дуже гарненько нарізається, так ніжно, зараз будемо пробувати.
Дуже гарний на вигляд, мені дуже подобається. Зараз попробуємо ще його на смак. Рецепт я готувала вперше, але сміло можу вам порекомендувати. Спробуйте, приготуйте, дуже смачно, без випічки, легесеньке приготування, доступні інгредієнти, нічого складного, тож дуже смачно. Готуйте та смакуйте. Я всім вам дякую, що ви були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.